Дари сонця. Завдяки альтернативним джерелам енергії прикарпатець забезпечив свою домівку світлом і гарячою водою. Каже, газу у місцевості, де знаходиться його будинок, не було. Не провели його й досі. Втім, чоловік не чекав, тож вирішувати проблему взявся іншим способом ще 6 років тому. Спочатку обладнав трубчасті батареї для підігріву води, а відтак і плоскі сонячні панелі для виробництва електроенергії.
Кінець квітня, початок травня я повністю виключаю всі прилади підогріву води тільки на сонячних батареях. Це квітень, ну, кінець квітня, скажімо, ну, в залежності від погоди, ясно, але переважно так воно є. Травень, червень, липень, серпень, вересень, ну і жовтень вже теж від погоди. Ну, фактично місяців 6-7, фактично в мене безкоштовна гаряча вода.
За 2-3 роки система підігріву води повністю окупилася. Для сонячної електроенергії потрібен трохи довший термін, аби капіталовкладення себе виправдало. Тим не менш, з квітня по вересень світло у цій домівці виробляється у надлишку. От тільки взимку в похмурі дні інколи доводиться послуговуватися ресурсами із загальної електромережі. Тож хмарна погода – це чи не єдиний мінус альтернативної енергетики, яку дає сонце. Інших недоліків, кажуть фахівці, вона практично не має.
Коли ми говоримо про енергетичні пристрої, то основним мінусом їх є екологія, так? Порушення екології. Будь-яке вироблення відоме нам енергії, воно якимось чином вмішується в екологію. В даному випадку цього немає. Тут підказала природа. Ми живемо за рахунок того, що рослини так виробляють органічні речовини за рахунок фотосинтезу. Фотосинтез – це є фактично той же процес, який проходить у сонячних батареях.
Альтернативні джерела енергії, каже пан Григорій, особливо актуальні тепер, коли гостро постало питання економії газу та електроенергії. Тим паче, що термін експлуатації сонячних батарей чималенький, орієнтовно 25 років.